Кривбасбаскет продовжує чіплятися за перспективу зіграти у цьогорічному плей-офф чемпіонату Суперліги. Підопічні Карліса Мужнієкса на шляху до втілення цього наміру здолали Б К «Київ» у столичному палаці спорту. Червоно-чорні стараннями Вінсома Фрезьєра, Даріуса Адамса і Володимира Конєва потужно стартували сім нуль, змусивши наставника вовків Ренато Паскуалі брати тайм-аут вже на третій хвилині гри. Утім, після незначного пожвавлення жовто-білі знову потрапили під криворізьке бомбардування, влаштоване Гербертом Поупом. Потужний американський форвард ще у першій чверті збільшив перевагу візитерів до одинадцяти очок. А коли В'ячеслав Бобров спробував змінити плин подій на користь столичних, гості застосували перевірену безліччю сутичок загартовану зв'язку українських ветеранів. Дмитро Корабльов із Віктором Кондратовцем вдихнули нове життя в атаки гостей. А Поуп із Фрезьєром довели різницю в рахунку до чотирнадцяти балів за підсумком половини гри. Після повернення команд на київський паркет господарі кілька разів скорочували відставання до вісьмох балів. Однак нестримні цього вечора Лазар Трифунович і Герберт Поуп повертали криворіжцям солідний запас. Заключні хвилини минули за домінування Кривбасбаскета, який переміг вісімдесят два шістдесят дев'ять. Поуп провів свій найкращий матч відтоді, як приєднався до Кривбасбаскета на початку лютого. Американський важкий форвард оформив дабл-дабл – двадцять два бали, підкріпивши шістнадцятьма підбираннями. Серед киян виокремлювався лише Джастін Робінсон.